Друзі, зустрічаю вас у двотижневій хумані, і перша ж річ, яка на мене виявилася малою, це пригарна мережевна сукня світло-жовтого кольору, надихнула мене пошукати у магазині щось літнє мережевне. Особисто мені пончо не подобаються, як на мене, вже краще просто якийсь шалик чи палантин, але сподобалося, як воно було зроблене. Форми надавали йому широко окантовані краї. Довга чорна сукня з мережевними елементами, вставками не надихала до примірки, вона була абсолютно синтетична, неприємна на дотик тканина, тому я не приміряла, незважаючи на мереживо. Мереживо теж було штучним. А от вже халатик із віскози, а навіть не дивлячись на те, що під рукавами спеціально були зроблені такі великі отвори, а не знаю для чого, щоб не пітніти чи що, але це і не кімоно було. І незважаючи на те, що було втрачено пасок, його я приміряла. Приміряла, бо воно було приємне і до ока, і до шкіри. Розмір замалий, але яка вже то зваблива віскоза на тих халатиках. Найчастіше їх виготовляють в Індії. Далі цілком за розміром мені сукня у моєму улюбленому кольорі. Простий дизайн, сподобалося мені, як зроблено було вверх. Зберігся пасок, і все в ній було добре, і довжина, і нічого не передбачало несподіванок. Знову ж таки, зверху дуже зроблено класно і практично. Але от вже нижче талії тканина сідала дивним чином так, що нібито за великі розміри на животику. Мені це було дивно, адже, адже складалося враження, що вона видає недоліки там, де їх а, нема, або вони були непомітні. Вона і білизну видавала, незважаючи на всі складочки. От гляньте, якось так світло ще й падало. І я відчувала особисто на тілі, що талія не була не на місці. Тому сукню я забракувала. А наступна – це сто відсотків шовк, підкладинка до середини стегна теж сто відсотків шовк, нема бірки, але я знаю, що це сто відсотків шовк. І я б забрала цю сукню для себе або для вас, якби вона була хоча б М розміру. Але того разу замість речей придбала дві дивні і гарні квіточки висадила.
Добрий день, а що це за квіти? Що це за квіти?
Еремірус.
Ерімірус?
Еремірус. тридцать гривен штучка. Я отдаю по дешевке.
Вот.
Які класні. Це вони з корінцями, да?
Да.
Просто отако висадить зараз, да, і все? Клас.
Ну, а поки я лишила квіти продавчині, вони мене чекали, поки я відвідувала сусідній магазин, який називається «Одяг з Європи». Це була п'ятниця, це був день завозу, і тому мені пощастило побачити і приміряти дещо цікаве. І знову мене не полишала ідея знайти мереживні речі. Мені подобається, що цього літа ще трапляються прохолодні дні, і, наприклад, на літню сукню довелося надягти пуховий жилет, але було досить комфортно. І сонце тепленьке, і вітер свіжий. Я люблю таку погоду. А от вже у ваговому секонді в день завозу мені вас особливо або здивувати, або порадувати було нічим. Таке траплялося досить часто і у більш гарні часи. Тож ми із вами повернемося до магазину «Одяг з Європи», щоб піднімати собі настрій за будь-яких обставин. Приміряти буду три різні спідниці, чорну, жовту та білу. Вони всі мереживні, але відрізняються за своїм силуетом та складом тканини. І до них обирала різні верхи, теж у різних кольорах і стилях. Одну футболочку від Calvin Klein, ось таку яскраву жовту, абсолютно нову, бірочки зрізано, але це дуже схоже було на віскозу чи шовк. Так, назвемо його так, віскозний шовк. І перший комплект дуже пасували по кольорах одна до одної чорна котонова спідниця і ця футболочка. Виглядало це просто і з кросівками якби якогось кольору, що пасував до цього комплекту, такий практичний щоденний лук літній. Спідничка була на мене трошечки замала, вона позаду не защіпалася, але все одно була дуже-дуже приємна. Ось так дуже часто сусіди із примірочних закидають свої речі на чужу територію. Я зауважень не робила, то були якісь іноземці. Не зважала, вони швидко потім прибрали свої речі. Перший комплект пасував і по кольорах, і по стилю, і по фактурі тканини. І то, і то котон. Не зважайте, що вони зім'яті, але силуети ви бачите. І теж дуже гарний комплект вийшов. Ну, мої рожеві кросівки не пасували.
А далі це для більш сміливих дівчат, а це коли видно середину тіла. І вже той білий верх приміряємо із білою мереживною спідницею. Спідниця трошки великувата мені у талії, але гляньте на якість виконання мережива, воно дуже гарне, теж ніби як натуральне. Бірочки на спідниці не було, гляньте, як це виглядає гарно, абсолютно не спекотно, якщо можна так сказати. А якщо знайти правильний верх, а не такі, як ви бачите, то це може бути чудовим вечірнім варіантом. Шов зроблено позаду, не з боків, і це дуже гарно, того що більша частина тіла, вона вся ніякими швами не переривається малюнок отого крупного такого мережевного полотна. Надзвичайно сильно мені сподобалася силуетно така спідниця. А навіть та вкорочена підкладинка теж виглядала пікантно. Погодьтеся, ну от гарнюче мереживо. Попереду нас чекає ще більш гарнюче мереживо, а поки що ми приміряємо котонову річ з елементами мережива. Вона мені не за зростом, вона мені не пасує за е, дизайном, але приміряти її було приємно. Це така муслінова тканинка і приємний природній колір, не дуже яскравий. І ось ця красуня, яка надихнула мене на усі подібні примірки. А це спідниця відносно недорога, ейч енд ем, новесенька, якісна, саме такого кольору, як бачить камера, і не сильно яскрава, і не тьмяна. Надзвичайно гарне, велике мережевне полотно, гарна посадка, тканина не тягнеться і водночас вона не стоїть колом, вона рухлива. І в той самий час це мереживо, воно таке, знаєте, має вагу певну. Верх оцей наступний не підходить по стилістиці, я гадаю, до цієї спідниці. Але все одно акцент був лише на ній. Я довго милувалася. Мені надзвичайно сильно сподобалася така річ. Мені було приємно і приміряти її, і вам показати.
This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just Think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Baby, baby, when you need someone to cover you know whether I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back.
Далі ми опиняємося у вуговому секонді, де я приміряла дві речі з ексклюзиву, одну річ з люксу і придбала всі ці речі. Разом вони мені здалися приємними, свіжими, годними і для роботи, і для того, щоб рятуватися у спеку. Це блакитні льняні наполовину із бавовною штани і сто відсотків котонова блуза в етнічному стилі, і, знову ж таки, ажурна така, як мережевна чи прошва її називають. І покажу ще в примірці віскозну нову сукню з паперовою біркою. Розкажу, що мені у ній сподобалося. За сто гривень придбала прості такі шльопанці від Primark. Ви скажете, ну це дешева фірма і так далі, але вони були акуратно зроблені. Ті за сто гривень, що я бачила, наприклад, в Аврорі, вони товщі, грубі, вони геть ніякі, а ці такі делікатні і сріблястого кольору, і вони спасували, чи як казати, пасували до цього мого комплекту, до цих штанів. Куліска там функціональна, можна притягувати. Неймовірний блакитний колір, простий, зручний, практичний крій, такий освіжаючий вигляд. Я вирішила ці речі придбати. Блуза триста гривень, штани триста п'ятдесят. Шльопанці витягнули сто гривень усього-навсього. Все купила, показую, що червону білизну погано видно під білим. Можна надягати на крайній випадок. Склад штанів – це більший відсотку, відсоток льону і менший бавовни. Вийшла до великого дзеркала, щоб роздивитися краще, щоб моя покупка не була такою, знаєте, стихійною, на певному стресі. Все це я роздивилася, прийняла рішення і дуже задоволена.
Сукня виглядала простіше, стриманіше, вона прямого крою, тому силуетно це виглядає, ніби вона завужується донизу. Широка пройма, спущене плече, завужується біля ліктя рукавчик, але не тисне зовсім. А мені здається, що це розмір більше, ніж М, ну, як мінімум L. І є зручні кишені. А отже, потрапивши до смартстору, зовсім нічого я не обрала для примірки, жодної примірки. Всім дякую за увагу та перегляд. Бережіться та лишіться усі живі й здорові.